Доброго раночку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас 30 грудня і зробимо розклад на 3 дні. Що мене чекає на 3 дні? Або давайте візьмемо на 2. Сьогодні, завтра, 30, 31, да? Вибачаюся сразу за світ, за світло таке. Ми потім установимо, виправимо. Трошечки тут у мене темно, темно. Так що потерпіть. Так, дивимося, що мене чекає 30-31 грудня. Розлажуємо карти на 5 частей. Перша. Так, перша частина, друга. Друга частина. Третя. Третя частина. Четверта. Так, четверта частина і п'ята. Отак, по 7 карт. Що мене чекає 30-31 грудня? Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, загадали, да? Отако. Ой. Так. Так, дивимося. Перша частина, що мене чекає 30-31 грудня. <coughs> Положительный результат. Хороші, якісь хороші. Новости, хороші перемены. Так, ну тут щось карта болезни випала. Карта болезни, усталость, истощение, але йде поміч. А ну-ка, тут щось так. Так, то карта непогана, положительный результат, хороші якісь новості, хороші перемены. Але карта болезни ось. Ну тут іде поміч от вдвоєм.
Карта пара, пара, близость, тайна, искренность, надежность. Так? Карта болезни, усталость, як усталость, истощение, як растрата енергії йде. Отаке. Так, король. Решение проблемы. Ничего, это проходящее выздоровление, хорошие перемены. Ось дивіться. Так, тут комусь ось як немає, так буде. Ось знайомство, бачите? Близость, тайна, ось король випадає. Так, а тут вот эта болезнь, это усталость, истощение, як растрата енергії йде, як надо, нужен отдых, восстановление энергии. Але йде рішення проблеми, ось карта імператора, і выздоровление, хорошие перемены. Нічого, то проходящее. Так, друга частина, що мене чекає 30-31 грудня. Ох, помощь высших сил, карта влюбленных тоже тут, если нема, так буде. Бачите, ось в парі выбор, важный выбор в парі і помощь высших сил. Важный выбор, важне рішення. <coughs> Так, денежка, прибыль, деньги. Так, тут что-то за трудное сражение. Якийсь враг є. І ви це знаєте. Оце як препятствие, оцей сильний враг, сильний гнев і трудное як сражение с ним іде. Вот это препятствие в жизни. И вы это знаете, вы это чувствуете. Понимаете, ви як під контролем, як шпіонаж за вами. Ну да, якась тиранія. Сложная ситуация и плохие приметы. Хтось вам мішає, критична прям ситуація. І ви про це знаєте. Якийсь враг є, як препятствие в жизни. А так би хороша карта, ось як помощь высших сил, важный выбор, важне рішення. И карта влюбленных, это вдвоем вместе, выбор, выбор. Хтось мішає. Як сказати, чистка нужна. Як почистить, поставити захист, тому що тиранія йде від когось, і ви це знаєте, як предчувствие, інтуїція, що у вас якесь препятствие в житті. Так, третя частина. О, щось страдання. Так, облегчение страданий. Тут же йде. Надежный, искренний друг рядом. Что-то бедственная ситуация. Перша карта горе, страдания, а тут бедственная ситуация, як разрыв отношений с надежным, искренним другом. Ну, облегчение страданий йде. А ну-ка, сейчас, что тут оно? Что-то страдания якісь. Бедственная ситуация. Что тут? Не, карта силы, перемоги. Ничего. И облегчение страданий. Все поменяется все. Эти страдания, это горе. Так, четверта частина. Що мене чекає 30-го? О, перемена дома.
Я загадала, точно перемена дома. Переїхали. <laughs> Так, що тут? Женщина помогла. Помагає жіночка якась. Перемена дома, як внезапный отъезд. Так, таке рішення було прийнято. Так. Що тут? Вот эта бедственная ситуация, отрицательный ответ. Это отрицательное, як проходящее длительное. Карта перемоги. Карта перемоги налажується, в житті все налажується. Перша карта — перемена дома, внезапный отъезд. Или дорога. Дорога, як жіночка якась допомагає, таке рішення прийнято, як всі з сім'єю. І карта перемоги. От бедственная ситуация прошла, прошла, пройдет. Так, п'ята частина, що мене чекає 30-го. Дом, сім'я, стабільність. Перша карта. Якісь разногласия йдуть. Розтягнулися. Ну і нічого, карта радости встречи, празднование, искренний надежный друг, якщо нема, то буде. Так, і що тут? Дорога перевернута, нема. Дома. Дома. Стабільність, дом, сім'я, теплое гнездышко, якісь разногласия є. Сейчас подивимося. Та нічого, нічого. Надежный искренний друг. І тут ось дві карти прямо. Бачите, як надежно открываете двери, и надежный искренний друг рядом. И карта радости, встречи, празднования. И дом, семья, стабильность. Дорога перевернута, нема дороги. Отсрочка, як отсрочка. Дорога. Все, отакий розклад. Отаке подивилися ми з вами. Дякую за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові. До побачення.